Зеленський закликав надати Україні ще десять «Patriotів». Це, каже, допоможе нам здобути перевагу в небі і російські атаки стануть беззмістовними. За словами президента, одна така система коштує півтора мільярди доларів. На них можна взяти гроші з російських активів.
десять-дванадцять систем «Patriot» додаткових для України забезпечать нам життя і зроблять війну для Путіна беззмістовною. Тому що якщо наше небо повністю захищене, переваги в небі у них немає. Ніякі каби, ніякі ракети, будь-які балістичні тощо не зможуть влучати в цивільну інфраструктуру України.
А в штурмові підрозділи здебільшого спрямовують молодих мобілізованих. Про це розповів медіа Суспільне начальник сектору оборонно-мобілізаційної роботи Сумського обласного Т Ц К Сергій Монукало. За його словами, люди старші за сорок п'ять років потрапляють до підрозділів забезпечення артилерійських та інженерних, ну і військ і інших структур сил оборони. І Монукало підкреслив, що приблизно дев'яносто відсотків мобілізованих спершу проходять підготовку в навчальних центрах і напряму можуть бути призвані тільки ті військовозобов'язані, які проходили службу не більше десяти років тому і придатні за станом здоров'я, зазначив представник територіального центру комплектування.